За київським часом чотирнадцята година тридцять одна хвилина. Мобільна студія радіостанції «Голосу Свободи» знову у прямому етері. При мікрофоні Dmytro Shevchenko. Нагадую, що ми ведемо мовлення зі штабу національного супротиву безпосередньо ось тут, де збираються журналісти, де проводяться брифінги представників опозиції та учасників Євромайдану. А найближчі кілька хвилин і про Майдан, і про культурне, красиве життя України. Я вітаю в нашій мобільній студії пана Ігоря Степанова, художника, графіка з Києва. Вітаю.
Е, і ще добавте архітектора.
О, додали.
Доброго дня всім, хто нас чує.
Ще й архітектора. Е, перед нашою розмовою буквально оперативні кілька новин. Ось що ми маємо. У Львові активісти Львівського Євромайдану починають акцію прямого тиску на представників партії регіонів, а мається на увазі, що львів'яни хочуть заблокувати бізнес регіоналів. І новина з-за кордону, як повідомляють наші колеги з радіостанції «Эхо Москвы», у здании Госдумы Российской Федерации усилены меры безопасности. Ось такі новини маємо на цю хвилину. А паралельно ведеться відеозйомка нашого спілкування з паном Ігорем. І ось зараз він на камеру, пізніше з часом побачите на нашому відеоканалі в Ютубі «Голос Свободи» те, що демонструє пан Ігор, він зараз про те розкаже, це рекордна найменша Конституція України, правильно?
Так, найменша в світі рукописна Конституція України.
Ага, от найважливіший момент, так.
Так, важливий момент. Я її написав власноруч. Окрім того, що ви перерахували, я ще й творець такого об'єднання «Манускриптум», це об'єднання художників-каліграфів.
Угу.
Це досить рідкісна нині спеціальність або захоплення, як, як хочете, так кажіть.
Це ті, хто знаються на різних видах е- шрифтів, так? Той, хто може розпізнати, хто що...
Так, і, і саме найважливіше, що ті, хто може їх зробити руками. Тобто це рукопис, це безпосередній живий рукопис е, на папері, на будь-яких матеріалах. Ну, ви тут бачите на, на
Да, до речі, шановні глядачі, слухачі, глядачі, ось зараз е- попрошу, от напис «Штаб національного спротиву», це ваша робота, так?
Так, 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 так.
Це якийсь особистий шрифт? Ну, якщо вже тією мовою йти.
Ну, е, якщо відволіктись на це, це е, моя власна варіація на тему антиквенних е, гарнітур або, або антиквенних шрифтів.
Ага.
Е, вона досить динамічна, досить е, така зухвала, е, і, на мій погляд, вона передає якраз дух цієї акції. Це динаміка, це порив, це щось таке, що не залишається на одному місці.
Угу. Ну, до Майдану і до вашої участі в ньому ми повернемося, а ще потроху ближче до Конституції. Умовно кажучи, це маленькі аркуші паперу, так я розумію?
Ну, і, Де, буквально два технічних параметри.
Так.
Близько два сантиметри на три сантиметри розмір її за зовнішніми розмір, за габаритами.
Угу.
І завтовшки вона десь шість міліметрів, і її вага десь близько шести грамів. Ось така вона. А це, це найменша в світі.
Це найменше в Україні. Відразу спитаємо, а, а в світі, знову ж таки, вибачаються.
В світі.
І ніхто, вибачте, до того не дотумкав, що можна отак дрібненько щось написати?
Ні, дотумкав, мабуть, дотумкав, але це настільки важко, що, <laughs> що, що ніхто не хоче таке робити.
Ага. То знову тут таки притаманна українська риса. Тут посидіти довго-довго.
Ніхто не хоче таке робити. Але а ось е, така цікава історія. Е, Я її зробив на ювілей, ювілей Конституції України, був нещодавно.
Угу.
На ювілей прийняття Конституції, тобто на двадцяту річницю.
Так.
І ось в нас була така ідея, що таке зробити, щоб, ну, якби помітили.
Угу.
Бо вийдеш на вулицю, ми спеціально зробили щось на, на кшталт.
Це ви, я зрозумів, ваші колеги, так? Ага.
На, я та мої колеги, коли думали, що, що б таке зробити. Запитуємо громадян, ніхто не знає жодної статті Конституції, ніхто ні, ні сном, ні духом. І тому ми вирішили, треба якось звернути увагу. Як можна зроби, звернути увагу? Можна зробити щось таке величезне на всю стіну там, якоїсь будівлі.
Угу.
Ресурсу такого немає.
Угу.
<laughs> Тому ми вирішили.
Піти від обратної, так кажуть.
Ігор, Ігор, та, Ігор, ти, ти почав це, ну то й роби. Щось таке маленьке-маленьке, щоб, <laughs> щоб дійсно побачили, але з іншого боку.
Ну і ближче вже до технології. Ось маленькі папірчики, так.
І ближче до технології. Так,
І чим то ви, власне, ось...
ну, папірчики не досить маленькі. Насправді воно е, писалося на, папі, на папері розміром А третього формату. Тобто вона як, як друкована книжка, отак от випускається на видавничих е, аркушах, так, так і цю я писав.
Угу. Угу.
Ну, е, там єдине було, що деякі, е, досить було важко, тому що е, десь помилка, і ти повинен переписувати заново <laughs> весь аркуш, тому що неможливо їх. Там же, там же е, лице, оборот, лице, оборот, лице, оборот, і от е, вони мають е, при фальшуванні е, чо, е, чітко зійтись, зійтись, співпасти одне з одним.
Ага, аркуш, ага. Угу, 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 угу. Співпадати. Угу, угу.
От, і е, ось це було досить важко, тому що двічі прийшлось кидати все, кричати, там битися головою, головою, головою об стінку.
Тобто майже плюнули, вибачте, да, вже все.
<laughs>
Ага. Та гори воно та Конституція.
А автор убейся об стіну.
В лапках. Угу.
Але кінець кінцем, як це не дивно, на дату ювілею ми змогли в музеї книги та друкарства, зібралось дуже багато преси нашої, навіть преса звідкись з далеких країв була, і ми презентували, дійсно презентували цю роботу, і вона дійсно стала таким, ну якби це окрасою ювілею, тому що, ну дійсно, такого немає.
Угу, угу. Ну і автоматом постає питання, скільки ж ті муки творчі тривали? Скільки процес той зайняв?
Чотири місяці.
Чотири місяці.
Так, перший місяць я просто підбирав техніку, тех, техніку і технологію, тому що, а, папір, на чому писати? Будь-який папір не піде, тому що він повинен бути досить тонкий, але досить цупкий, щоб спеціальні чорнила там, ну, не просякували його наскрізь.
Угу. Угу. Угу, угу.
Крім того, він не повинен бути такий прозорий, щоб ми подивились сюди і побачили і, і цю сторінку, цю, цю, цю та і зворотній бік також.
Зворотний бік. Ага, угу. Угу, угу.
Тобто тут досить, ну так, експериментами, методом тика, як кажуть. А інше, а чим саме, чи, чи ще гірше, жодне, жодний з моїх інструментів тут не підійшов.
Чим саме виконували ось так, як
Мені довелося звернутися до колег там в Англії, а я член багатьох міжнародних суспільств каліграфів, творчих спілок, так.
творчих спілок, так? Угу, угу, угу.
І е, англійці вислали мені малесеньке перо з шеффілдської сталі, дуже гостре, тонке, я його тут ще доточив, а потім знайшли і іранські каліграфи е, таку спеціальну, ну, туш не туш, я, мабуть, не, не, навіть не знаю, що це таке, але воно зроблено е, з натуральних е, пігментів і е, заправлено спеціальною е, смолою, там, якогось їхнього спеціального...
Угу, угу. Такий собі спеціальний розчин такого чогось.
Так, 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 він дуже е, тягучий і дуже-дуже е, чітко вкладається на це. І ось це і це я отримав, нарешті е, воно в мене якось е, вийшло.
Угу.
Так? І е, от те, що я кажу, все це тягнулося протягом чотирьох місяців.
Чотирьох місяців.
Да. Дуже важко було, тому що прийшлося піти до офтальмолога і зробити спеціально під фокусну, фокусну відстань собі окуляри.
Угу.
І працювати можна було тільки в проміжок часу між шістьма годинами ранку і десь десятьма, тому що я на балконі в себе зробив таке робоче місце, і сонце вже десь є, є, є.
Угу. Навіть це враховувалося. Угу.
А як же, а як же? Тому що коли сонце виходить і падають різкі тіні, все, працювати неможливо.
Угу. Тобто чотири місяці, майже кропотлива така робота, нудна в дечому, і ще й всього по кілька годин на добу.
Так, так, так.
Угу.
Ну і добре, що по кілька годин, тому що зір я трошки таки присадив.
Ага.
Так.
Ага.
Так, так воно є.
Я так розумію, що, безумовно, це є рекорд України. Тобто занесено в Книгу рекордів України.
Так, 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 так.
Якщо ви кажете, що вона найменша в світі, то, відповідно, де Книга рекордів Гіннеса?
А мені навіть не приходило в голову там щось реєструвати. До мене самі е, хлопці ці з книги рекорди звернулися е, і кажуть, давай, давайте ми зараз зробимо параметри.
Угу.
Та давайте зробимо, що мені жалко.
Так то, може, треба, щоб і там ще світ про нас почув.
Ну, може і треба, може і треба, але я не маю такої, як це кажуть, внутрішньої потреби так, е, у такому піарі.
<laughs> І про вас, зокрема. Ага.
Ну, тобто, може і треба, але <laughs> зараз не.
Ага. Ну, і безумовно, що це один єдиний екземпляр.
Так, так, це один єдиний екземпляр.
Відповідно, в наш час такого бізнесу все, як то кажуть, купується, продається, то, можливо, хтось вам і пропонував собі, ну, продати.
Мабуть, не так. Оскільки я мав на чотири місяці, ну, десь виділити дуже багато часу на це, я знайшов партнерів, меценатів, котрі мені компенсували там часові затрати.
Угу.
Це юридична фірма Алєксєєв і Боярчуков і партнери.
Угу, угу, угу.
І ось дякую їм, вони дуже е, з розумінням підійшли до цього і е, там якусь таку не дуже, скажімо, велику, але, ну, щоб, як то кажуть, щоб не обідно було, да?
Угу.
<laughs> Вони...
Отже, пункт перший. Намагалися на ювілей Конституції щось таке Конституції України подарувати і е, свою творчу жагу втамувати.
Угу.
Да? От чи зможу я це зробити?
Так.
Да? Десь ось щось в цьому.
Ага, я одразу спам'ятав анекдот. Е, Беррімор, я смог. Вітаю, сер.
А, можливо, ще в творчих задумках щось подібне? Чи от, ну, складно щось далі щось придумати ще в цьому напрямку?
Ну, ну, далі щось подібне, от, мабуть, до кінця наш, наших майданових справ усі стіни цього штабу будуть завішані нашими рукописними постерами. Тобто це буде, мабуть, най, найбільша рукописна кампанія, ну, такого прикладного характеру, політичного характеру.
Угу. Угу.
Може і так.
От, до речі, тоді ж ближче до Майдану. Це все, знову ж таки, ваша творча жага, чи десь і в собі ви переживаєте те, що відбувається зараз у Києві і взагалі в Україні?
Це при, е, найперше, це в собі переживаю, тому що я е, в цих рухах е, досить давно і е, мені байдуже, е, я за справедливість е, там воюю один, чи вкупі, чи на Майдані.
Угу.
Е, я ще з радянських часів був дисидентом.
Угу.
І е, це, перш за все, я вважаю своїм громадянським долгом. Це позов моєї совісті, мого серця.
Інше, що я е, використовую себе найефективнішим чином. Тобто стояти зараз на Майдані, е, тупцювати – це неефективно для мене.
Угу. Ну, ви пиріжки не вмієте пекти, не водій професіонал, правильно, не політик, ось це ваш внесок.
А ось так, так, так. Так. Так, я громадський діяч, досить відомий у нас. Я був один з тих, хто започатковував дуже сильні рухи. Наприклад, рух «Досить» досталі, якщо такий пам'ятаєте.
Угу. Чули, чули, так, пам'ятаєте, українці.
Так. Третю республіку, саму першу Третю республіку я один з співтворців.
Угу, угу, угу.
Рух «Взаємодопомога», рух е, ошуканих громадян України, коли ми е, перекривали е, банки, блокували. Тобто він був дуже потужним свого часу.
Угу. Угу.
І зараз залишилась організація. Тобто е, це поклик душі, як то кажуть.
Пане Ігорю, я ось вичитав, правда, в інформації зразка дві тисячі одинадцятого року, що тоді писалося, що ви працюєте у столичному управлінні архітектури. Це і досі так, чи вже ні?
Там не, не зовсім так.
Чи то було невірно написано там проінформовано?
Я, ну, це не зовсім точна інтерпретація. Це я е, член містобудівної ради Києва, але це орган такий...
Угу.
Е, так, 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 так.
Громадський, скажімо так, більше.
Це орган громадського, професійного такого е, нагляду. Ну, це, сьогодні навіть не нагляду.
Угу.
Це такий апендицит. От, скажімо прямо.
Угу. Ні, ну, за логікою, якщо йти, то все розумно. Якщо влада міська будь-якого міста щось хоче побудувати чи якийсь затвердити проект, вона звертається до фахівців. Да, от, шановні, що ви порадите?
Ну, я, я, я одразу можу сказати, що я автор, співавтор однієї зі стратегічних програм по Києву і дію якої ми вже бачимо зараз.
Чи варто то, чи не варто?
Тобто я один з найактивніших розробників програми нової концепції зовнішньої реклами і нового, нового класифікатора.
А, ось, реклама. Угу, угу.
Так. І е, за нашими розробками, які вже втілюються в життя, реально втілюються в життя, е, кількість реклами на вулицях Києва повинна бути до п'ятнадцятого, була до п'ятнадцятого року зменшитися, зменшитися на сорок відсотків.
Угу.
А ось це, ось цей безпреділ з цими з, з різноманітними щитами, цими бікбордами, він мав
Ну, тобто вона не зменшилася, до вашої думки не прислухалася, я так розумію.
зменшились і прислухали.
А, все.
Тобто реально Київрада прийняла це рішення, реально Ки-, відповідні ланки Київської адміністрації це прийняли як програму, тобто і концепцію наружної реклами, зовнішньої реклами, і класифікатор зовнішньої реклами, котрий
Угу. Угу.
определяє, як це буде?
Визначає.
Визначає, так.
Угу.
Котрий визначає, де, що, як і саме має установ... щось нове ставитись.
Угу, угу, угу.
І е, дещо упорядочує те, те, що вже є.
Вже є.
Вже є, так.
Це ноу-хау Києва чи в інших містах України щось подібне робиться?
От я вважаю, що у Львові зробили е, два кроки вперед порівняно з цим.
Угу.
Тобто там е, система візуальних комунікацій е, у, е, у місцевому середовищі е, розроблена досить ретельно. Е, і е, мало того, до нього е, прислухається міська, ну тобто е, впроваджує його міська е, рада, тобто міська адміністрація, тобто там все узгоджене, е, професіоналів, до професіоналів дочувається.
Угу.
У нас такого ще немає.
Ну, з іншого боку, ви б дещо радили іншим містам, градоначальникам, мерам прислухатись, придивитись до того, що у Львові зробили.
Вони просто повинні це зробити. Вони просто повинні. Я, я вважаю, що я не рекомендую, я кажу, хлопці, терміново, терміново вивчайте цей досвід.
Угу.
Я е, зараз не буду читати лекцію довгу по системам візуальних комунікацій, це е, не на часі, мабуть. Але е, середовище міста прямим чином е, влияє.
Угу. Впливає, впливає. Угу.
Впливає, впливає, так, так, впливає на громадян прямим чином.
Угу. Ну, звичайно.
Я, я, я це, на цьому я завершу цю фразу, тому що я про це говорив, писав, мене можна знайти в інтернеті, там, раді Бога, досить багато матеріалу.
Угу. Угу. До речі, буквально ось десь місяць тому бачив таку цікаву, не пам'ятаю, чи український, чи російський е, інет-фотограф, дизайнер, ось зробив, фотографував частини міст, хай навіть українських, воно все одно буде цікаво. І потім за допомогою чи то фотошопу, чи іншого, іншого редактора вирізав рекламу. Всі жовті болди, бігборди, все.
Ну, у нас таке було. Так.
Я коли подивився, порівняв, це ж зовсім інші вулиці, зовсім інші будинки. Тобто все це реклама зараз просто закриває все.
Абсолютно. Коли ми робили попередню розробку до нашого проєкту, так, ми спочатку повинні були якось зацікавити ж владу, показати, що, що, що насправді діється.
Угу.
А ми е, зробили таку фотосесію на головних вулицях, е, от, е, взяли фото, як воно є, з е, точки зору там, пересічного перехожого.
Угу. Угу.
Так? Потім ми е, взяли І всю рекламу е, замалювали червоним, тобто такими.
І воно наглядно так стало
І потім вивели це все у автокаді на е, картинну площину, і вони, ми жахнулись, ми самі жахнулись. Тобто поле, поле е, оптимального бачення на сімдесят відсотків було в нас заповнено рекламою.
червоні плями.
Це не просто небезпечно, це жах, це просто жах.
Угу.
Так, такого бути не може.
І от, що було зрозуміло нашим слухачам, ось якийсь такий самий найжахливіший приклад в Києві рекламного безпреділа. Щось таке може спасти на думку? От там взагалі щось треба терміново все знімати, бо воно якось заважає. Щось є такого? От?
Ну, е, все, що коїлось, не, не зараз, мабуть, коїться, а коїлось е, уздовж е, Броварського проспекту. Е, все, що коїлось, зараз вже, вже трошки легше, е, уздовж е, Лесі Українки, Мечникова, ось такі ось.
Угу.
Тобто Бесарабка, Бесарабка це ну, ну, безпреділ. Туди тільки ядерну бомбу кидати, щоб все там щось вийшло.
Це, це все мають на увазі лайтбокси, білборди, да, ті ж інші.
Це безліч, безліч різноманітних. Вони гавкають, вони е, блимають, вони стирчать, е, вони різноманітні за розмірами, кольорами, положенням, висотою, там, довжиною, розміщенням. І, ну, це, от я, на, на мене, як на спеціаліста, це просто жах. Це як прийшов там, е, умовно, там, Гілельс в консерваторію, а тут сидить мартишка і щось там блякає.
Ага. <laughs> От.
Він, він, він упав і вмер.
А скажіть, можливо, то я от чесно, відверто скажу, в тому не фахівець, можливо, то треба зробити якось на законодавчому рівні, ухвалити якийсь закон, який регламентує розміщення тих чи інших рекламних носіїв.
Я тільки за, я тільки за, але е, треба зауважити, що е, реклама – це досить така тонка матерія.
Чи може воно є, не працює, а...
Вона не є загальною для всіх міст, містечок, там, е, доріг і прочого для, по, по Україні.
Угу.
Кожне місце, місто має свої унікальні умови якісь. Львів має е, е, дуже потужне історичне ядро.
Угу.
І там свої умови, з Києвом порівняти це неможливо.
А, тобто відразу можна сказати, що це складно зробити уніфікований якийсь закон тут.
Уніфіковане не можна зробити уніфіковані підходи.
Угу, угу.
Принципи. Оце можна зробити, але це не на законодавчому рівні, це ж зовсім інше.
Угу.
А от е, якщо це сприйняти як загальне е, бачення професійного суспільства, тобто архітектор, е, містобудівників, архітекторів, тоді на базі цього дійсно можливо е, зробити щось таке, що буде прийнятне, прийнятне для кожного міста, для кожного містечка.
Угу. Зрозуміло. Сподіваємося, що до вашої думки, завдяки вашим словам, нашому відео та аудіо, хтось з спеціалістів прислухається і зроблять правильні висновки. Час нас збігає, і наостанок ось до Майдану повертаючись, ви як художник, графік, архітектор, могли би, мовно кажучи, на аркуші форматом А чотири зобразити Майдан?
<laughs> Ну, скажі,
Або менше, або більше, мабуть, вам <laughs> краще менше.
скажімо так, міг би, але не бачу зараз цієї задачі. Тобто вона в мене не на часі.
Угу.
Навіщо?
А то може, може, може з часом, да, от воно щось таке народиться.
Так, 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 так.
І о, вертаючись тепер до вашої унікальної конституції. От ви ж самі сказали, що мало хто знає, що там написано. А процитуйте нам що-небудь. От, можливо, у вас є якась улюблена, так, най, хай буде стаття із Конституції України, тим більше вашого творення.
Зараз. Є стаття, моя улюблена.
Так.
Я коли її читаю, я кажу, оце пацани прикололися, коли цю статтю писали.
Так, вже всім цікаво, будь ласка.
Ну, так.
Ігор Степанов цитує статтю з Конституції України, діючої.
Ага. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність. З зором дуже погано, <laughs> вже, вже не бачу. Не, не, недоторканність і безпека і виявля, являються в Україні найвищою соціальною цінністю.
Ага. Так це ж правильно все написано, що ви не згодні то?
Правильно. Ні, я згодний. Я от кажу, бачите оцю Конституцію? Наші е, володарі звели наші права, наші свободи до цього мізерного розміру. Ба навіть я помилився, вони захотіли звести їх до нуля, але в них цього не вийде. І ось із цієї, я, мабуть, от ви е, сказали, а є якісь, ось, мабуть, зараз з'явилась нова ідея. От коли ми скінчимо нашу боротьбу, коли ми переможемо, а в мене немає жодного сумніву, жодного сумніву, повірте мені, я бачив, як це відбувається з радянських часів. В мене немає жодного сумніву, що після нашої перемоги ми сядемо і зробимо нову конституцію, повнорозмірну, красиву, з золотом, з лазуром, тобто справді цікаво.
Ту, в якій будуть приймати участь багато людей. До речі, ось це зроблено, ну, мною як нинішнім киянином, хоча я сам з Востоку, я все життя прожив у найпролетарськішому місті Донбасу.
Угу. Так.
А обкладинку мені зробили е, теж хлопці з Донбасу. Це дончани зробили таку, ну, ну дійсно шикарну обкладинку.
Є майстри, є майстри, ось, будь ласка.
Червоне дерево, червоне дерево, так, справжня шкіра і так далі, і тому подобне. Тобто,
Ну що ж, пане Ігорю, я так думаю, що ось і ідея творча народилася, так, <laughs> на сам кінець.
так, так, ви мене підштовхнули.
От, і з вірою, як то кажуть, ваші слова то до Бога, з вірою все, ще, все, що відбувається у Києві та в Україні, дійсно піде на добро з часом. Вся Україна переможе. Напишемо, додамо, можливо, дечому і перепишемо Конституцію, але найголовніше, як на мене, головне, щоб потім постійно всі її дотримувались і виконували.
Ось це головне. Можна завершу таким одним своїм слоганом, так? Шануймося, єднаймося і переможемо.
Слава Україні!
Слава Україні!
Дякую нашим слухачам і глядачам. Нагадую, в прямому етері радіо «Голос Свободи», яке мовить безпосередньо з Києва, був художник, графік, архітектор з Києва Ігор Степанов. Дякуємо, пане Ігорю, за вашу роботу. Все буде добре, шануймося, бо ми того варті. Дякуємо за увагу.
Yes.